Саме в цей приватний будинок Лозуватської громади восьмого січня влучили уламки російської ракети, внаслідок чого загинула шістдесятидвохрічна жінка. Той страшний ранок восьмого січня пан Андрій запам'ятає назавжди. О сьомій ранку чоловік почув сильний вибух, а вже через декілька секунд в його будинку почали сипатись вікна та підірвало дах. Уламки ворожої ракети влучили прямісінько у будинок напроти.
Була проблема вийти з хати, ну, типа через вікно можна було випригнути, а от двері всі замки вигнуло і двері прийшлося вибивати. Вибив одні двері, бо другі не зразу вийшло, там їх завалило трохи.
Після того, як Андрій зміг вийти зі свого будинку та спустити свою родину у бомбосховище, чоловік одразу побіг до сусіднього будинку на допомогу, адже знав, що в той час вдома були двоє його мешканців.
Я відразу побачив, куди прилетіло, бо то напроти моїх вікон. Я просто інтуїтивно я побіг, бо я знав, що там є двоє людей, проживає, і побіг їх спасати, намагатись. Я прибіг, добіг до вирви. У мене трошки ноги підкосилися від побаченого. Почав гукати, ніхто не відповідав мені. За п'ять хвилин вийшов сусід ззаду. Я спитав, де тьоть Свєта, він каже, вона в будинку була. Вона подавала сигнали, вона була жива. Вона, ми чули, що вона десь поряд, але ми не могли поняти, де.
Через сорок хвилин пошуку Андрію разом з відчимом, який прийшов йому на допомогу, все ж таки вдалося знайти жінку. Але, на жаль, коли приїхала швидка допомога, вона вже була мертва через велику кількість отриманих травм. Юрій, чоловік загиблої, розповідає, що його врятувало тільки те, що в момент ворожої атаки він пішов у гараж запускати генератор, адже не було світла, і саме в цей момент його життя змінилось назавжди.
Бахнуло хорошо, що все задрожало, на мене посипалось каміння, я спрятався в гараж, воно там засипало. Кинувся ще запасний вихід гаража, він завалений. Я якось вибрався. Я знаю, що дружина пішла вмиватися в ванну, завалена все кирпичами, і почув її стогін. І, ну, я зрозумів, що ми з кухні не, її не витягнемо. Вийшли на вулицю, там воно гіпсокартон, стінки не було кирпичної, ми почали розбирати кирпич, який упав їй на голову, і знайшли її. Вона наполовину в ванну була. Ну, приїхала швидка, якраз М Ч С, вони витягли, і дружина вже була мертва.
Через ранкову ворожу атаку, окрім будинку пана Юрія, у Лозуватській громаді пошкоджень зазнали більше двадцяти п'яти приватних будинків. Вибиті шибки, пошкоджені дахи, фасади, прибудинкові території. Наразі органи місцевого самоврядування працюють із власниками пошкоджених осель для усунення всіх наслідків обстрілу. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.